Посол С Ш А в Україні Бріджит Брінк подала у відставку за власним бажанням. В Держдепі підтвердили цю інформацію та пояснили, що вона працювала в Україні протягом трьох років. Це тривалий час у зоні бойових дій. Ну, по суті, весь цей період війни вона була в Україні. Тим паче, що наостанок тут недавно Зеленський присоромив її чи дорікнув, оскільки після прильоту по Кривому Рогу Зеленський висловив своє розчарування її реакцією. У своєму пості Брін тоді засудила трагедію, але не назвала ракету російською. Навряд чи саме це стало причиною її відставки. Можна припустити, що вона вже вважає, що за ці три роки заслужила у цьому українському пеклі якесь тихіше, спокійніше місце роботи і вагоміше, яке б було для неї підвищення. Будемо сподіватися, що до Афганістану її не пошлють.